Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога.
Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і важкою злою кров'ю волю окропіте.
Мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій.
І не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Слава Україні!
Бідняк плаче, багач скаче, а влада грабує. Бідний люд синів убитих на війні ховає. Багач ситий і пихатий весілля справляє.
Стане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить і помоляться на волі невольничі діти.
Тарас Григорович Шевченко. Свою Україну любіть, любіть її во время нуті, в останню тяжкую минуту. За неї Господа моліть.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Григорович Шевченко. І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.